Дике жито, за що тебе розп'ято, за що?
Навчався в консерваторії грі на контрабасі та замість музиканта став воїном, як і численні представники його давнього козацького роду, які приїхали за Дніпрові пороги з Полтавщини.
На Полтаві навіть є таке село Хорішки. От, тому ми нібито звідти. Прадіди були воїни, воювали, служили, працювали. Але ми рівний козачий рід.
Він приїхав до рідного Гуляйполя на початку весни і попрямував до свого будинку на тиху міську вуличку, де колись купив стару хату і старанно перебудовував її для своєї родини, звів нові стіни, висадив фруктові дерева, мріяв, що тут будуть зростати його діти. Але пожити у своєму будинку ветерану розвідки морської піхоти Миколі Хорішку не довелось. Ворожа авіабомба знищила його дім буквально кілька днів тому, кажуть місцеві.
Був другий хазяїн, а тоді купили його.
Це я і купив, да.
Це значить, і оцей будинок стояв цілий, а зараз аж серце болить.
Да, це ми.
Зруйнований дім – це найбільша мотивація взяти в руки зброю і стати на захист рідної землі.
Чи потрібно нам воювати, чи маємо ми обороняти свій дім, то кращими словами буде картина позад мене. Це мій будинок, це наші розрушені дома. От мій будинок повністю розрушений.
Перетворювати Гуляйполе на руїни ворог почав у березні 22-го, і зараз тут не залишилось жодного вцілілого будинку.
Наш будинок культури Гуляйпільський, де знаходився театр Fashion Dance, який організувала і була керівником моя дружина, де навчалися хореографії дітки. На жаль, ви бачите, все розрушено кацапськими виродками. От, максимально пострадав концертний зал безпосередньо, де і ми теж колись на гітарах бринькали. Тут були наші рок-гуртки, рок-гурти.
Від цієї площі, де стоїть пам'ятник Нестору Махну, ворога зупинили десь кілометра за півтора. Саму споруду агресор понівечував кілька разів, але містяни весь час відновлювали.
Танки вже заїжджали, тут були наші танки, от, але то менше з тим. По Нестору Івановичу прилетів десь тут снаряд, ну, я думаю, коли руйнували саме КСК наш. Так, і голову замовили в якоїсь доброї людини в Києві. Ця голова була люб'язно передана нам на безкоштовних основах.
По-справжньому цікавитися постаттю Нестора Махна, вивчати його політичну та військову діяльність Микола почав вже дорослим. Каже, були важливими мотиви боротьби легендарного земляка і показовими вчинки, адже обидва тривалий час воювали за свою землю.
Він для мене зробив багато, як для майбутнього захисника своєї країни. Я читав, ну, з дитинства, скажу, я знав лише про нього, а читати я почав вже, мабуть, з юності. Захоплювався його подвигами, його баченням. Да, звісно, потім я вже передивлявся з багатьох ракурсів його відношення до України, саме до українства. Але до своєї землі він був завжди вірним сином. Та ми всі пішли, ми розуміли, що ми люди, що ми мужики, що ми захисники, козаки, лицарі, що ніхто крім нас не може цього зробити.
Боронити Україну від російських загарбників Микола ХОРІШКО пішов ще у 2014-му. Воював на Луганщині з побратимами, звільняв Попасну та Лисичанськ. Розвідником у складі добровольчого батальйону «Донбас» воював за Мар'їнку та «Спартак» на Донеччині. Каже, влучний армійський вислів «розвідка відповідає за все» точно відображає особливість його характеру та ситуацію на фронті.
Дані про противника, це дії противника, це, скажімо так, все, що хоче придумати проти нас русня.
Тополина алея – улюблене місце відпочинку містян. Тут молодий тато гуляв зі своїми маленькими доньками.
Катав в коляски свою дочку. Це було любиме місце і її, і моє. Тут постійно такий затінок. Через буквально місяць тут буде вже такий тунельчик, дуже красиво, затишно. От, і ця алея мені нагадує дуже саме про ті часи, коли ми навіть думати не могли про те, що нам доведеться воювати.
Микола – учасник боїв за Іловайськ. Саме там відбулись перші сутички Збройних сил України з частинами регулярної армії РФ і полон розвідника.
Слава Богу, мене так склався полон, що мене обміняли на полонених, яких я брав в полон безпосередньо. Так от склалося. Їх привезли саме в наш карцер, де ми були, там в підвал, для того, щоб вони шукали тих, хто їх там катував, там ще там щось, ще там щось. А вони показали, от ця людина до нас добре ставилась.
Після звільнення з полону продовжив навчання військовій справі.
Ну, я, звісно ж, хотів отримати освіту, щоб бути вже офіцером. Я чітко розумів, що я піду далі воювати. Я бачив, з ким ми воюємо. Я бачив, що це не два якихось неадекватних з флажками ДНР. Це Росія, це російські війська, які вторглися вже на той час в Україну. Ми їх бачили, ми чітко спілкувалися з цими людьми.
Далі служив у 501-му окремому батальйоні морської піхоти, потім у складі легендарної 38-ї бригади морської піхоти і всі роки розвідником.
Ми розпочинали оборонятись під час Великої війни саме тут. Тут загинули наші побратими, наші друзі, великі воїни. Да, ми тут понесли перші втрати. Але вони не визнані зараз захисниками. І це наші, по-перше, це наші друзі, по-друге, це наші побратими бойові, по-третє, це захисники, сини України, які положили своє життя на алтар нашої перемоги, які положили свою юність. Вони були досить юними, вони були безстрашними, хоробрими хлопцями з Гуляйполя, які не боялися, які допомагали Збройним силам, потужним бригадам, які тут стояли, завдяки яким і відстояли Гуляйполе. Ми їм дуже вдячні, ми це розуміємо, ми знаємо, хто це. Це наша 128-ма горно-піхотна бригада, це 81-ша десантно-штурмова бригада, це і ТРО наше місцеве, і в тому числі це наш розвідувальний взвод 501-го батальйону морської піхоти, який приймав активну участь в бойових діях, і безпосередньо хлопці, які нам допомагали, це були місцеві, які ще просто на той момент не змогли, не до того було, не було часу записувати, розписуватись в якихось там бланках, паперах. Вони робили роботу, тому що час йшов на години, я би сказав, мабуть, на хвилини. Від цього залежала доля Гуляйполя. Гуляйполе, бачите, стоїть.
На самому початку повномасштабного вторгнення познайомився зі своїм майбутнім побратимом і другом Ігорем ІЛЮШКІНИМ. Той розшукував легендарного розвідника на позивний «Харитон», аби служити разом.
Я формував уже новий підрозділ, розвідувальний взвод саме тут. Із тих людей, які мобілізувались, які прийшли добровольцями до нас, те, що я розповідав вже. От. І нас зібралась там стара гвардія, хто був у мене, які були звільнені до повномасштабного вторгнення. І ми таким підрозділом собі, да, воювали, тут воювали, на Васильівському напрямку воювали. Ну, наш був сектор – це Запоріжжя, оту Запоріжжя. Він сказав чітко, що я хочу... Ми прийняли рішення воювати. Ми будемо воювати точно, але ми хочемо... Типа, ми хочемо бути крутими, як ви. <laughs> Знаєте. Я сказав, точно? Він каже, да, точно. Кажу, ну окей, нам такі ребята нужны.
Ну, вони виглядають дійсно вмотивованими, здоровими, здоровими українцями. Знаєте, я от це побачив.
Тепер вони воювали разом на Запорізькому, Донецькому і Херсонському напрямках, пройшли неймовірні випробування в операції під Кринками і лише закарбували прагнення побачити вільною свою землю і щасливими українців. Запорука цьому і дотепер неушкоджений пам'ятник Кобзарю в центрі міста з пророчими словами.
Бачите, тут вказані такі мирні слова для мирного часу. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине, от де люди, наша слава, слава Україні. Але я думаю, що тут можна було б написати інші слова, коли як полине кров ворожа від Сяну до Дону. Про те говорив Кобзар саме про ті часи, коли ми змиємо ворожою кров'ю Україну. І тільки тоді вона стане незалежною і дійсно українець зможе вважати себе українцем, вільною людиною, своїм лицарем, заможнім паном і власником свого життя.
Ворог недарма назвав затишне Гуляйполе злим містом, каже Микола, адже у березні 22-го воно неочікувано огризнулось на окупантів і в подальшому зупиняло всі спроби загарбника захопити його. Стоїть незламне і дотепер.
Пологи взяло на себе також один із ударів, і там уже встривожило ворога, який задумався, що далі просто так їхати не вийде. І Токмак в тому числі зустрічав, і вже сюди, коли ворог дійшов, і тут ще Гуляйполе вже був контрольний удар, і з тих часів вони не змогли взяти його далі. Хоча у нас є документація, ми захоплювали документи з полонених, із бронемашин їхніх командирських, там на третю добу їхнього заходу вони мали бути вже за Гуляйполем в Дніпропетровській області.
Не інтегруватися у цивільне суспільство після повернення з фронту, а будувати нове життя. Саме для цього і створили бойові побратими ветеранську організацію «Razom.ЮА».
Взагалі філософія нашої ветеранської організації «Razom.ЮА» – це не то, щоб інтегрувати ветеранів в наше соціальне життя, а зробити наше життя таким, яким воно має бути у здорової, розумної, цивільної людини. І звісно же, це наші загиблі побратими, про що ми не перестаємо говорити. Це наші побратими, які знаходяться по сей день в полоні, це наші зникли безвісти, і це самі дорогі наші родини наших побратимів.
Війна розставила все на свої місця, відокремила важливе і відкинула другорядне. Загартовані на фронті люди будуватимуть нову правову державу, розвиватимуть національно свідоме і патріотичне суспільство і активно впливатимуть на всі сфери життя, переконаний ветеран. А роботи після звільнення України від ворога буде багато.
Коли ми всі повернемось, хто вирвав цей щасливий квиток повернутися з війни додому, я вважаю, що ветерани займуть абсолютно всі ніші і всі Напрямки діяльності для того, щоб, ну, для, скажімо так, для благоустрою, для освіти, для культури, для спорту, вони будуть скрізь. І ці люди, вони стовідсотково розуміють вже інакше. Знаєте, що лишнє убрати треба, а що треба навпаки, більше над цим працювати, щоб воно цей баланс вирівнявся. Тому я вважаю, що ветерани будуть у всіх ланках, і якщо по військовому взяти, і командних, і у ланках управління, і ланках виконавчих.
А гуляйпільці обов'язково відбудують рідне місто, загояться його рани. І як раніше, коли заквітнуть каштани, люди прийдуть сюди на мирні вулиці милуватися їхнім весняним цвітінням.